Чи ні?
Дивіться, вже де воно бігає, бачите? Оце сьогодні нове відео, дивіться, де біжить.
Аж при вході.
Аж отут було при вході.
Вони їсти хочуть.
Вони їсти шукають. Ну, зараз нагодуємо вас. Ідем, ідем.
Це, звісно, погано, що вони тут бігають.
Да, да, да. На, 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 на.
А, да, мамка тікає зразу.
Да, ох, тут ще хтось є. Один, два, три великих дорослих собачки.
Дивись по сторонам, бо ще закусають нас за одне місце.
<laughs> Так, це чорний оббігає.
На, іди сюди, не бійся. Опять мені хороший, мамка десь.
<laughs> Так. А хто ти тут?
Може, це охотники великі.
А, це цей песик. Це цей песик нормальний, спокійний. Тюнюнький, на. На, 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 на.
Пішли, пішли, йдемо. Тя.
Ой, хто там гавкав вже? Дивіться, нас зустрічають як.
Вже їсти. Бо як вони...
Тихо. Це лисиця, може так кричати.
Серйозно?
Да, вони дуже страшно кричать. На, нютюнечки, уті-путюньки, на-на-на-на-на. Ви вже знали нас, що ми їсточки вам.
Мама, не посвіти мені під ноги, вони ж такі, як світло асфальт, ну, ці грязюки.
Свято асфальт.
Я не розбираюсь.
Вони будуть. Так, скільки тут їх є?
Не знаю, Денис, у мене тут 4, 5, 6.
4, 5, 6. І отут 1, 2, 3.
Да?
О. А, то миш бігає. Я думаю, що то таке ще. Так, це у нас це.
А найди ту тарілочку таку железну.
Тарілочка железна отут. І помниш, ми клали біля них. Отіньки, на, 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 на. На, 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 де ти там? Отой далеко, там ще є один.
Бо просто ця висока, а та низенька в мене.
На, тут ставимо чи там? Тут, тут надо.
Я дай мені насипати сюди, бо ось тут вода є розвидна. Да, насипати поставимо біля норки, не треба, бо воно ще гаряче може бути.
Так. Дивіться, ще сніг у нас. Ну то ми приїхали сьогодні, бо сьогодні вже на Лена, що ти додавала їм в кашку?
Ой, тут і печінка, бачите, і сердечко я блендером перебила.
І цю філешку ти перебила.
І філе куряче, да. Ну таке, ну.
Поживне буде сьогодні, да? Ось сьогодні з м'яском вечеря.
Треба ще водичку, мабуть, розбавити.
А от вода, наша баклажка.
Зараз, мамочка, диви, яке воно маленьке, це ж можна наступити даже дуже маленьке.
Масюнечка така. Обережно, обережно ти на нього на попку нажала.
Да, зараз дамо, да.
Чухаються, чухаються, блошки вже.
Нюхаю.
Вище постав, да. Чуть-чуть, небагато.
Зараз, зараз, букняма, зараз. А.
Гаряче?
Ні, якраз водичку, воно і ріденьке їм.
Якраз нормально. Все, йдемо, бо вони вже плачуть.
На.
Іди вперед.
Я не бачу, поки світло мені, бо я нічого не бачу.
Іди вперед.
На.
Отак от забери він. На, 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 забери його. На, на.
Давай, давай.
На, на, на.
Отут, отут, воно шукає.
Давай, неси його.
Ой, біда з тобою, біда. Ня-ня-ня.
Давай, дивись, кушать надо.
Да, не плакай, не плакай.
Давай, нямай, быстро, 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 вилазь.
Не плакай, не плакай. Ова.
Твоє діло, Денис, дивитися ще по сторонам, бо мало ли що.
Не плакай, не плакай.
Ні, ні. Мало, да?
Так, а де там о, два?
Шестеро. Семеро. Там два вроді. 7, 8. І ще має бути одне.
Ну, там усі ці. Відходь, відходь, Ленчик, вони зараз вилізуть.
Давай, давай. Дай я ще одного готовлю сьогодні. Не світи, може вони бояться вилізти.
Давай, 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 давай. Чупенятки, вилазьте, вилазьте. Видно вам? Якісь качки дикі чи що. Все, вилізли двоє. Так, і ще одне доросліше. Чогось воно. А може воно просто велике. 4, 8. Трусяться. Дев'яте вилазить. Виходь, виходь, виходь. На, на, на. Так, Лена вже готує слідуючу порцію. Ну вилазь, де ти там?
Може витягуй, бо не поїсть.
Не, я там не достану його, воно між тими гілками.
Ленчик, шукай, значить, якусь ще тарілочку, щоб туди їм прямо поставити. Десь була, помниш, така скажем?
Дивись обережно, бо це я аж тут де ходить.
Це на.
Підходить дуже близько. На, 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 на.
На, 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 де ти? На. А він ось пішов туди.
А з цієї сторони. І там десь то цуценятко. А де цей звідси вже прийшов. Ну, слухайте, ганяє, де, де, де. Понарізає круги кругом нас.
А йому пахне, чуєш, він дурний.
А ну, Лен, ходи сюди.
Він лізе по кругу,
Куди, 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 куди? Ви що вже поїли? Не може бути. А ну-ка. А, і мало. Насипай ще.
Щас. Так, скільки? Семеро, да? Восьме, он бачу, задницю лізе, може його схватити. Он бачиш задницю?
Та це улазить воно вже. Воно вже їло, а то там не їло взагалі. Зараз я поставлю так, щоб.
Блін, це все треба виламати, воно мені в лице.
Ну то, ну.
Я ж хочу, щоб водою розвели, знаєш?
Ай, давай насипай, насипай поки.
Воно гаряче.
Ну насипай, бо вже розходяться вже. Ти бачиш які? Типа, що вже тут нема що ловити, то ми побігли.
Ага, може ми дорослим мало їжі взяли.
Ой, троє їдять. А ці ади сповзли і це улазить. Ну забирай, забирай.
Ну, воно вже товстеньке, може воно не хоче.
Ну що, де ви там? Ну чого ви всі пішли звідси? Ходіть сюди, на, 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 на. А де? І не туди, і не сюди.
А це вже їсть. Диви, диви, диви. Їж, їж, їж.
А, ти насипала.
Це хлопчик, я йому насипала.
Ну правильно. Хто звідки?
Корма не взяли з собою сьогодні.
Вибирай їх, вибирай. Я стою звідси, знімаю, а ти вибирай. Став їх сюди. Давай, давай, давай.
Давай. Їж, давай быстро. Їж.
Бачите, як близько вже підходить?
Світи. Ну іди сюди. Ну як я тебе достану? Іди сюди, маленький.
Так, їх тут п'ятеро, да, чотири, ні, шість.
На, на, на.
А там ще, значить, три мають, три мають бути.
Два бачу, два. Бачу два. Мені треба ще одну миску туди їм дати. Вони не поїдять. Ах, мало ли що, чого вони такі налякані, знаєш, варіантів багато.
Ну да. Тут всяке може бути. Тут то не.
Або зараз просто щас просто або цю тарілочку.
Зараз щось знайдемо, але. Дивись, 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 тікає знову.
Ну дивись, він вже куди ще можна стільки, дивись, які товсті. Скільки ж можна?
Ну то виходь, шукай тарілочку.
Ну, ти поставимо туди, може. Ось ти такою рукою поставиш прямо сюди, бо ж знаєш, що вона тут.
А як ми її будемо потім? Вони ж затягнуть туди, потім і не буде цієї.
Ну, візьмемо якусь іншу.
Ти бачиш, що вони зробили з тої великої, розгризли?
Дивись, які вони вже товстенькі. Звісно, вони вже наїлись. Дивись, покажи. Звісно, наїлися.
Ще й пацанчик, маєсенький пацанчик. А це потерялося.
Наїлися чуть-чуть.
Куди ти йдеш?
А це дівчинка, походу.
Да, ця повненька, да.
На їжачка похожа. А ну, поможи їй туди, хай вона для всіх іде.
Зараз я візьму її. Ой-ой, ой-ой. Ай. Ой, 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 ой. Ну давай, злазь, злазь. А це біле стало в проході просто, воно не туди, не сюди.
Все, поїло, йди. <laughs> Смішно так, да?
Так, що вам тут, ребятки, може піти якось шиферини знайти ще. Там вони затягнули оту попередню нашу миску.
Ти можеш одною рукою держати? Можеш, так?
Може.
Я хочу це все викласти, ми їх туди положимо і ті прийдуть, поїдять.
Да, бо двоє не вилізло, ви ж бачили. Здається. Взагалі не вилізло.
Треба було хоч хліба купити щось.
Зараз я попробую туди поставити.
На, давай кришку.
Так, ти.
Давай, чекай, чекай, чекай.
Да.
Я не хочу ставити, все-таки наша каструля домашня.
Да,
<laughs> Буду суп варити.
так, ти знімай. А я попробую
І їх теж туди.
сюди якось залізти. Зараз я поставлю.
Так, і цих малих же туди постав.
Ти бачиш де? Посвіти, покажи. Ось так.
Ну, не видно, Денис, туди, бо дерева.
Дай я покажу.
Ти малих, головне, мені туди засунь.
А де бачите, аж туди поставив, засунув.
Я засовуй. І цих покажи їм, хай лізуть всі туди.
Давай, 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 давай.
А не бач, ну ти не той стороною, там уже пробка образувалася.
Тут пробка, бо тут ці двоє наїлися і не знають, що робити далі.
Ну, тут треба допомогти.
Давай, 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 давай. Засинаю в дорозі, розумієте? Це так близько лишилось додому і засинає в дорозі. Давай пролазь. Пролазь. Ну давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
А ті їдять, не бачиш ти, що голодні були?
Ой. Я не бачу, не вилазь. Ну, може, і почне. Куди ти йдеш в цю сторону? Твоя хатка тут. Ой. Тут ці гілки, каже, мішають. Давай, пролазь, не хоче. Ну давай.
О, хтось їсть, я бачу, хтось труситься.
Ха. Так.
А хто з них? Хтось їсть, бачу, з тої сторони, що хтось їсть.
Да. Так, я би вам ці голови порахував. Раз, два, три, чотири їдять. Чотири їдять.
<laughs> Цього треба далі посадити.
5, 6, 7, 8 точно тут є. А ну дивіться, 4 чи 5 їдять? 4. 4. Я що потім перерахуємо. От 5, 6.
Візьми цього біленько постав до всіх, бо він якось і не туди, і не сюди.
Та й не туди, й не сюди, я бачу.
Я не знаю, як йому туди пролізти. Давай, лізь до всіх, до всіх, щоб ти не був в небезпеці. Ні-ні-ні. Давай туди його.
Ой. Ой. Наївся, каже, не можу злізти тепер. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ой, ой, давай. Дивіться, не можу Спускайся.
Не проходить туди. Все, будемо йти, хай би мама щось ще поїла.
Все, він погано йому щось. Ось так сьогодні погодували. Мамка гавкає. Так, дорослим у нас нічого не лишилось уже, да?
Ой, на жаль, да, сьогодні ми.
Ой, ну, цей поїв лише. Мамку треба годувати.
Мамка вона була.
Ну, відходимо, зараз може мамка прийде, там щось їсть у них.
Ну, то я ж думала, що вона з ними там.
Все. От вам і зима почалася. Уже холодно. Ленчик, стань, я тобі скажи два слова, що ти. Що по...
Казати, біда та й годі, що тут казати, бо самі розумієте, таку кількість собак, цуценят нема куди їх брати. Я навіть не знаю, що з ними робити. Надо сіно якось привезти їх туди намостити.
І.
Ну, коли маму будемо ловити, то, звісно, їх заберемо на той день-два. А далі треба вертати сюди, що ж робити? Віддавати їх, вони дуже маленькі.
Да. Йдемо помаленьку. Хай вона прийде, може з'їсть чуть-чуть щось.
Давай. Розумієте, віддаси, а вони у людей помруть, бо вони ну, дуже малі, і ніхто за ними дивитися не буде. Ой, такі дуже таке питання.
Да. Це все дуже печально, знаєте, і дуже неприємно.
Притом не вакцинованих, без жодної вакцини. Ну, тут смертники, тут більше шансів. Все-таки маму їдять.
Тобто вижити.
Ну, все рівно виживуть не всі тут. Все таки є вони.
А ну я зараз подивлюсь, може якийсь кусок шифера туди занести. Ні?
Та поки не треба, там глибока яма.
Всім дякуємо за підтримку.
Тоді що як буде холодно,
До нових зустрічей. Всім па-па. Бачите, мамка перестала гавкати, знаєш, прийшла до них.
вона пішла їсти.
Може поїсть чуть-чуть. Дякуємо всім. До нових зустрічей.